Миколайович, а скажіть, будь ласка, існує ли лікування загрози переривання вагітності?
Так, ми вже з вами почали про те, що в більшості випадків це ефективне і наслідків ніяких не буде. І лікування насамперед це фізичний спокій наших вагітних жінок, це гормональна підтримка, яка призначається прогестерони, ви знаєте, ви можете амбулаторно, ви призначаєте доволі часто, і на етапі підготовки до вагітності, і під час загрози переривання вагітності. Також ми призначаємо спазмолітики, елементарні, там ношпу, папаверин, заспокійливі засоби. Якщо ми говоримо про кров'янисті виділення, то це гемостатичні засоби, також лікування інфекцій, якщо потрібно, це буде і антибактеріальна терапія, і при істміко-цервікальної недостатності, тобто вкороченні шийки матки, і структурних змінах шийки матки, ми призначати будемо також вагінальні прогестерони, санацію влагалища, і при необхідності це буде серкляж, шов на шийку матки чи песарій.
Я також вважаю, що лікування – це дуже важливо. І є лікування, які ми можемо попередити на етапі нашої амбулаторної, нашому жіночому лікарю, а є такі загрози, які ми вже направляємо до пологового будинку.